Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати макарони з сиром. Це просто, швидко і дуже смачно. А іншим разом, коли немає часу наліпити вареників, от такі макарони замінять вам вареники з сиром. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла отаких макаронів, ми кажемо ракушки. Ну, кожен може брати за своїм смаком макарони. Тут немає різниці ніякої. Олія мені потрібна, сир. У мене сьогодні домашнього, чотириста грам взяла домашнього. Можна такий самий і в магазині купити, теж підійде. Сіль і цибуля мені потрібна, невеличка така. От і все, що мені потрібно. Я воду вже поставила для макаронів, щоб відварити, відварити макарони, а далі вже буду показувати. Я вже біля плити і покажу вам, що вода закипіла. Ну, макарони кожен відварює по-своєму. Але я покажу, як я отакі макарони готую. Взяла так десь чайна ложечка невелика солі, а ви вже дивіться по кількості води, отут скільки солі треба. І тепер буду сюди засипати макарони, коли вода закипіла. Води теж наливайте так, щоб макарони мали де відваритися гарно. Ну так, мішаю і знову накрию і хай скипять. Макарони от скипіли гарнесенько. Я так час за часом буду їх помішувати, щоб вони там не пристали внизу. І отак на середньому огні буду відварювати десь сім хвилин. Це вже дивлячись, які макарони. Кожен варить, вже бачить, які макарони, скільки там. Це я так просто показую, як я відварюю, а ви варіть так, як ви відварюєте завжди макарони. Тільки щоб не були дуже розварені. Пройшло сім хвилин, і я буду виключати вже, покажу вам, як вони відварилися. Бачите, такі трошечки вже збільшилися. Все, вогонь виключаю, накриваю кришкою і залишу їх на хвилин дві. Отак, хай набухають. Поставила сковорідку, налью сюди олію, так, десь сімдесят мілілітрів дала. І нарізала отак, ну, як ми для смаження нарізаємо цибулю. Ставлю, хай підсмажується цибуля.
Поки цибуля смажиться, а вже пройшло майже три хвилинки, я візьму макарони і промию холодною водою. Покажу вам, які зробилися вони, гади. Отакі гарненькі, величенькі, не знаю, видно на камеру, не видно. Такі. Все, іду, е, промию холодною водою. Ну і бачу, що цибуля вже теж майже підсмажилася. Буду виключати, вона отак у гарячій сковорідці ще досмажиться. Макарони промила, так легесенько промила холодною водою, щоб вони не дуже остили, щоб вони такі були добре тепленькі ще. Отак через друшляк гарненько хай стечуть. І зараз вже буду замішувати з сиром. А тепер візьму сир і отак вилочкою гарнесенько його розмішаю. Отакий його. Щоб там він у макаронах зараз відчувався такими кусочками. Тепер візьму більшу миску отаку і оці макарони висиплю в миску сюди. Бачите, пара ще йде з них, вони такі ще добре теплесенькі. І сир треба, щоб був такої кімнатної температури, щоб не з холодильника. Тепер візьму оцей сир і сюди додам до макаронів. Це так смачно. Дівчатка, хлопчики, я кажу, це можна замінити такими макаронами з сиром, навіть варенички з сиром. Коли немає часу ліпити, таке собі відварили макарони швиденько з сиром. Отак зробили, і це красота. І зараз, коли я вимішаю їх з сиром, так гарненько спочатку з сиром, а посолити треба, обов'язково посолити сир. Ми сьогодні будемо з соленим сиром. Взяла одну дрібку, можна ще трошки, а потім попробую. А якщо ви хочете і любите з солодким, то можете додати цукру сюди. І замість олії, смаженої з цибулею, можна помастити вершковим маслом, розтопленим вершковим маслом. І теж дуже смачненькі. Ми іншим разом, коли хтось так захоче з солодким сиром, то ми робимо і з солодким отак. А сьогодні з соленим. А тепер візьму олію з цибулею, цю підсмажену, і сюди вже помастю зверху от ці макарони. Якщо не любите багато оцієї цибулі смаженої, та як, можете не смажити так багато, можете тільки половина такої цибулі, тільки для запаху підсмажити. Теж буде смачно. Ми так більш-менш, я і багато її теж не насмажила. Ми любимо так, щоб і багато не було, щоб в міру було тієї цибулі. Ось.
Отак перемішати ще гарненько. Ну, отакі, бачите. Зараз насиплю в тарілочку, покажу. Я набрала в тарілку і покажу вам, які получилися макарони з сиром. Отакі. Це є дуже смачненько, і швиденько, і просто. Так що приготуйте, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі макарони з сиром, і ви переконаєтеся, що це і дійсно смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І, як завжди, дуже гарно вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, поскоріше нам мирного неба, Божої витримки. І тоді до зустрічі!